Олександра Каленівна вперше долучилась до занять скандинавською ходьбою 2 роки тому. Разом з ентузіастами та однодумцями регулярно ходять на тренування, долаючи в приємній компанії кілометри міських вулиць та паркових доріжок. Для себе обрала дистанцію 1,5 кілометри. Стала прикладом для своїх друзів та знайомих. Ті теж взялись за палиці і зміцнюють своє здоров'я.
Дуже відчуваю здорово, бодро, радуюся і других закликаю, щоб участвували в цій скандинавській ходьбі. Багато подруг, бо ми ходимо в плавательний басейн і всі ми ходимо на південний парк, і там ми зустрічаємося і ходимо, і цю радість получаємо.
Серед учасників свята спорту і люди з вадами зору. Для цих особливих криворіжців долучитись до такої спортивної події означає вчергове продемонструвати свої можливості та спортивну підготовку. Адже спорт – це для всіх, незалежно від особливостей здоров'я. Із палицями для ходьби вийшли на доріжки 10 чоловік.
Вже не вперше люди з вадами зору приймають участь в таких заходах, змаганнях в місті. Це вже стало для них традицією. Я вам скажу, що це дає змогу людям знайти себе в спорті, фізичній культурі. Це дуже необхідно. Дехто з них працює в нас на підприємстві, хтось не працює, але вони займаються, значить, це говорить про те, що це їм треба, це їм до наснаги.
Почесне право першими розпочати рух доріжками в Гданцівському парку довірили найстаршим учасникам – 85-річному спортсмену та 84-річній жінці, якій за 5 днів теж має виповнитись 85.
Увага! На старт! Марш! Пішли!
Ідея проведення в Кривому Розі першого міського чемпіонату зі скандинавської ходьби з'явилась давно. Наприкінці минулого року зареєстрували громадську організацію «Український клуб скандинавської ходьби». За підтримки міської влади і, зокрема, міського департаменту в справах сім'ї, молоді та спорту, її вдалося втілити в життя. Турнір отримав символічну назву «Переможна весна». Фінальна підготовка тривала 2 місяці.
Вийшла пропозиція така зробити перший чемпіонат в місті Кривому Розі.
Виконкому Криворізької міської ради, Федерація скандинавської ходьби України, Перша українська школа скандинавської ходьби Ігоря Єфімова.
Ну, це на кінці прошлого року нас внесли в календарний план змагань, і в цьому році у нас буде проведено два чемпіонати, але це зараз перший чемпіонат міста Кривого Рогу.
Загальне керівництво підготовки та проведення змагань здійснює Криворізький центр фізичного здоров'я різноманітних лук, світильників та ламп.
У нас 78 чоловік зареєструвалось на змагання. У нас також є дві дистанції, 5 кілометрів, 1,5 кілометра флешмоб.
Улюблена наша торгова марка є «Протектор». Раніше ми знали її під іменем «Трекінг».
І також у нас є окрема категорія на сьогоднішній день.
Шкарпетки їх виробництва вдягаємо на всі змагання і тренування.
Это незрячие идут, у нас много людей идут с порушенням зору.
Наш захід приєднується до міського благодійного
Переможці окремих категорій та дистанцій на згадку про перший міський чемпіонат зі Скандинавської ходьби «Переможна весна» отримали пам'ятні медалі. А всі разом море приємних вражень та заряд бадьорості від активного дозвілля та спілкування в колі однодумців за улюбленою справою. Крім того, в рамках благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0» з ініціативи громадської організації Криворізька міська асоціація «Арт-культура» бажаючі залишали посильні донати. Кошти збирають на купівлю 7 пікапів для військових. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.